Мелітополь безпечне, прогресивне, комфортне українське місто, місто, де хотілося жити, любити, навчатись, народжувати і виховувати дітей, розвивати власну справу, розбудовувати інфраструктуру, зберігати інтеркультурну спадщину, планувати майбутнє, вільне, омріяне, українське. Місто нашої сили, непорушної віри. Нас не розвіяв вітер війни. Сто раз толочені, стріляні з автоматів і танків. Ми вистояли у тих битвах і проросли під свинцевим дощем, дивовижною стійкістю наших героїв-захисників, волонтерів, освітян, підприємців, держслужбовців, спортсменів, журналістів, громадських і культурних діячів, незламних, нескорених мелітопольців. Серці має, що по не вмирає, то куль нескорений ворогом не поборений. Він живе в серці має, що по вікна вмирає, зрадницький окупований по підвалах. В серцях закарбований, мелітополь нескорений, відлетять руки ворони, ніч піде за туманом, паде під тиранами мелітополь нескорений, ворогом не непокольний Він таке в серці має, що повік не вмирає, той, хто віл, не має. Не має, що повітря не вмирає, Той, хто віру тримає, завжди перемагає, тих, хто віру тримає, завжди перемагає.